Мініатюрний скелет, примарний двотисячорічний подарунок від римського банкету. Тінь сміху. Чому римські конвенції личинок – це більше, ніж просто memento mori? Римська цивілізація завжди була тісно пов'язана з контрастами. Велич архітектури співіснував із жорстокістю боїв гладіаторів та прагненням до розкоші, з глибоким розумінням крихкості людського існування. І саме в цьому переплетенні величі та смертності розкривається чарівність та складність римського мистецтва, включаючи явище конвенції личинок, мініатюрні бронзові скелети, які були надані на банкетах. Спочатку, прочитавши про них, я сприйняв ці фігури як типовий memento mori, нагадування про смерть, покликаний змусити нас задуматися про швидкість життя. Але чим глибше я заглиблююся в римську культуру та філософію, тим більше я усвідомлюю, що конвенції личинок – це набагато більше, ніж просто темний символ. Це тонкий, іронічний коментар до людської природи, на наші страхи та бажання, про нашу здатність знаходити радість навіть у тіні неминучого кінця. Епікурейство та мистецтво сміху від смерті. Ідея про те, що ці скелети були подарунками на бенкетах, пов'язана з епікурейством, філософським рухом, який проповідував прагнення до задоволення як найвищу мету життя. Однак епікурейське задоволення – це не гедоністична зневага до моралі та відповідальності. Це скоріше здатність цінувати прості радощі, позбутися страху і жити свідомо. Тут іронія вступає в гру. Смерть – це, мабуть, найбільший страх людини. Епікурейці запропонували боротися з цим страхом, розуміючи, що смерть – це просто припинення існування і немає сенсу боятися цього. Конвенції личинок стали своєрідним інструментом цієї боротьби. Даючи гостю мініатюрний скелет, власник не тільки нагадав йому про смерть, він запросив його з легкою усмішкою подивитися на це з гумором. Запам'ятайте сцену з Сатирікону Петронія, де Трималькіо показує гостям сріблястий скелет, здатний взяти на себе гротескні пози. Потім він вигукує: цей скелет перед нами настільки ж важливий, як і ми коли-небудь. Давайте живемо, поки можемо, і життя дорогоцінне. Це не просто заклик насолодитися моментом. Це усвідомлення того, що наше життя, хоча й коротке, має значення саме тому, що вони обмежені. Більше, ніж просто memento mori, соціальний коментар та грати. Мені здається, що конвенції личинок виконували не лише філософську, але й соціальну функцію. Представлення скелета на банкеті було способом продемонструвати свою освіту, смак, що належить до певного кола людей, знайомих з епікурейською філософією. Це була якась інтелектуальна гра, спосіб підкреслити свою ерудицію та почуття гумору. Крім того, ці статуетки, ймовірно, були предметом жвавих розмов та жартів.
Уявіть собі атмосферу розкішного римського банкету, гості, одягнені в дорогі тог, насолоджуються смачною їжею та вином, а мініатюрні скелети розкидаються серед них. Вони стають причиною жартів, обговорення філософських питань, про демонстрації дотепності та винахідливості. За словами Ефаія Затишного Фреля, можливо, важливіше було те, що кісткові привиди живі. На мою думку, ця фраза розкриває саму суть явища конвенціонерів личинок. Ці цифри не тільки нагадують про смерть, вони оживати у руках господаря та гостей, ставши частиною банкетів, частиною гри, частиною ритуалу. Сучасний прийом на конвенції личинок. Сьогодні, коли ми живемо в епоху, де смерть часто є темою табу, конвенції личинок здаються особливо актуальними. Вони нагадують нам, що нормально боятися смерті, але боятися цього занадто багато – це позбавити себе можливості прожити життя в повній мірі. Ці мініатюрні скелети – це не просто артефакти давньої цивілізації. Це дзеркало, в якому ми можемо побачити відображення наших власних страхів і бажань. Вони змушують нас задуматися про те, що справді важливо в житті і як ми хочемо жити своїми днями. Мені здається, що конвенції личинок можуть слугувати натхненням для створення сучасних ритуалів, які допоможуть нам бути більш усвідомленими смертю та навчитися цінувати кожну мить життя. Наприклад, ви можете організувати скелетний банкет, вечірку, на якій гості обміняться невеликими фігурками, що символізує крихкість існування, та поділитися своїми думками про життя та смерть. Особистий досвід, натхнення від стародавніх скелетів. Нещодавно я відвідав виставку римського мистецтва, де демонструвався один із конвенвеалів личинок. Я стояв перед цією мініатюрною фігурою і був вражений тим, наскільки вона жива, незважаючи на те, що він зображував смерть. У її маленьких круглих очах я бачив не тільки темряву, але й іронію і навіть легку посмішку. У цей момент я згадав слова Тримальчіо Сатирикону «Давайте жити, поки можемо, і життя дорогоцінне». І я зрозумів, що конвенції личинок – це не просто нагадування про смерть, це заклик до життя, усвідомлення, радості, сміху. Вони змушують нас дивитися на смерть не як на кінець, а як частину життя, як неминуче закінчення, що робить наше життя ще більш цінним. І, можливо, це саме найбільша мудрість римської цивілізації – здатність знайти радість навіть у тіні неминучого кінця. Ключові думки та висновки: конвенвеаліди личинок – це не просто «memento mori», а тонкий коментар до людської природи. Вони асоціюються з епікурейством та ідеєю сміятися з смерті.
Вони виконували соціальну функцію, демонструючи освіту та почуття гумору. Вони досі актуальні сьогодні, нагадуючи нам про цінність життя та необхідність усвідомлення. Вони можуть слугувати натхненням для сучасних ритуалів, які можуть допомогти нам бути більш пам'ятаючими про смерть. На закінчення, конвенції личинок – це не лише артефакти давньої цивілізації. Це дзеркало, в якому ми можемо побачити відображення наших власних страхів і бажань, і яке нагадує нам, що життя – це подарунок, який слід дорожити кожну мить. І, можливо, це саме найбільша мудрість римської цивілізації – здатність знайти радість навіть у тіні неминучого кінця.